До вашої уваги французький жим штангою. Можна виконувати в декількох положеннях скам'ї, під невеличким кутом тридцять градусів, під кутом сорок п'ять градусів чи на рівні скам'ї. В залежності від кута по-різному розтягуються м'язи трицепсу. Берусь руками спочатку поширше, піднімаю вгору. А, якщо ми бачимо, тут можна два хвати зробити на трицепс. В залежності від хватів буде тобі по-різному м'язові волокна тренуватись. А, я беру вузьким хватом. Локті в мене неподвижні, трошечки зміщені назад. Вдох, опускаю за голову. Видох, піднімаю. Так само цю вправу можна робити широким хватом. Якщо ви сам, як її правильно поставити? Опускаємо обережно. Роз'їжджаємося руками. Відчули, що її зафіксували штангу. І встаємо.